Доброго ранку, мої хороші! У нас сьогодні з вами заняття чарівне, математичне. До нас гостя завітала. Вона ходить полем, гаєм і частує всіх врожаєм, яблучками у садку, ще й грибками у ліску, а на полі бурячками, морквиною, огірками. Чарівниця щедриця, зветься вона, як, мої хороші? Так, осінь золота. Молодці, мої хороші, вірно, до нас з вами завітала осінь чарівниця. Малята, у нашої осені є осінні брати. Це її три брати, три осінні місяці. Давайте ми згадаємо, як вони називаються. Вересень, жовтень та листопад. Скільки ми назвали з вами осінніх місяців? Давайте порахуємо. 1, 2, 3. Отже, в осені 3 місяці. Це вересень, жовтень та листопад. А який зараз місяць, мої хороші? Так, правильно, зараз у нас вересень. Малята, осінь вирішила подарувати нам свої золоті листочки. Вона засипала ними все навколо, навіть наш садочок. Ці листочки не прості, а чарівні. Вони принесли нам цікаві завдання від чарівниці осені. Ну що, подивимося, що там вона нам принесла. Отже, осінь нас запрошує до осіннього лісу. Але щоб нам туди дійти, нам потрібно порахувати. Давайте ми з вами згадаємо лічбу від 1 до 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Молодці! Ось з першим завданням від осені ми з вами справилися. А тепер на нас чекає другий листочок з цифрою 2, з другим завданням. А завдання непросте. Нам треба з вами З'ясувати число сусідів. От число 1 сусід, які числа? Сусіди числа 1, 0 і 2. Сусіди числа 3. Які цифри? 4 та 2. Молодці, мої хороші! От ми з вами із другим завданням впоралися. Рушаємо до третього листочка з номером 3. Ось наша осінь нам пропонує, щоб ми з вами навчили її лічити. Вона не знає цифр. Давайте ми з вами допоможемо нашій чарівниці порахувати яблучка. Ось вона зібрала врожай, але вона не знає, скільки всього вона зібрала яблучок. Ну що, мої хороші, допоможемо? Давайте порахуємо, скільки ж вона зібрала яблучок. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Отже, осінь зібрала 6 яблучок. Малята, а давайте ми з вами порахуємо в зворотньому боці. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Які ви в мене молодці! Добре, ось осінь. І з цим завданням ми з малятами впоралися. Ну що, мої хороші, рушаймо далі. І наступне завдання під номером 4. Ось чарівний листочок з цифрою 4. Що ж нам потрібно тут зробити? Ось, малята, завдання номер 4. Нам з вами потрібно вгадати, які геометричні фігурки нам приготувала чарівниця осінь. Ось перша геометрична фігурка – це у нас що, мої хороші? Так, це трикутник. Малята, а якого кольору трикутник? Так, рожевий. Давайте ми, мої хороші, порахуємо, скільки кутів має трикутник. 1, 2, 3. Отже, в трикутника 3 кути, тому його і називають трикутник. Наступна геометрична фігура – це у нас квадрат. Малята, а якого кольору наш квадрат?
Так, зеленого. Малята, давайте порахуємо, скільки кутів має квадрат. 1, 2, 3, 4. Отже, у квадрата 4 сторони. Молодці. Добре, мої хороші. Ну що, а скажіть мені, будь ласка, у кого менше кутів? У квадрата або у трикутника? Так, у трикутника, вірно, тому що у трикутника три сторони, а у квадрата 4. Молодці. Рушаймо далі. А далі нас з вами останнє завдання від нашої чарівниці осені. Ось ми бачимо з вами на малюнку наших звіряток. Давайте ми з вами поглянемо, хто на малюночку найвищий, мої хороші. Так, молодці, це жираф. А хто у нас з вами має два вушка? Так, майже всі звірята мають два вушка. Малята, а кого ми бачимо поруч з жирафом сірого кольору? Хто це в нас такий з хоботом? Так, звісно, це слоненятко. Молодці. А кого ми ще з вами бачимо на малюночку? Тигриня, левеня, зайченя. Так, малята, а погляньте, давайте ми з вами порахуємо, скільки пташок у нас на малюнку. Рахуємо: 1, 2, 3, 4. Отже, на малюночку 4 пташки. Малята, а давайте ми порахуємо, скільки всього звірят знаходиться на малюнку. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Отже, на малюнку 12 тваринок.
Ось, мої хороші, ось і підійшло до завершення наше заняття. Ось чарівниця осінь дуже вам, мої хороші, вдячна за те, що ви такі розумні. Всі ви добре працювали, на занятті не дрімали, гарно всі відповідали, всі завдання розв'язали. Тож скажу вам у кінці, в групі діти молодці. На все добре, до побачення.